Друзі, вітаю! Подивіться, яке казкове сьогодні небо. Це просто фантастика, але я до вас не із цим повідомленням. Позаду мене є автомобіль, це Kia Sorento, повнопривідний дизельний позашляховик, який приїхав до нас зі Словаччини. Це ліворульна машина. І це ювілейна 390 машина для нашої команди. 390 автомобіль придбаний за ваші внески. Дякую всім, хто донейтить. Дякую всім, хто підтримує нашу роботу. Ми не зупиняємося. І ось такі, відзначаючи, помічаючи невеликі ювілеї, 390, ми поволі наближаємося до цифри в 400 автомобілів. І чомусь в мене було якесь таке підсвідоме переконання, що коли буде 400, війна припиниться. Дуже хочеться в це вірити, дуже хочеться, щоб настав мир. Отож, 390 машина для Збройних сил України.